Чому коноплі?
Чим більше ти про них починаєш дізнаватися, тим в тебе все більше і більше відкриваються очі. Скільки всього можна зробити з однієї рослини, і що вона є безвідходною. В Індії взагалі коноплі – це священна рослина. Вони кажуть, що людина народжується, починає життя з коноплями, немовлят їх пеленають і так далі. Вона проживає своє життя, тобто це як фізичне, психологічне і також ментальне здоров'я для людини. Почали займатися коноплями буквально от перед самим початком повномасштабного вторгнення. Ми працювали благодійним фондом, допомагали культурі, допомагали медицині, допомагали освіті. Отримали лист Інституту луб'яних культур Глухівського про те, що вони хочуть відцифрувати свої дані. І почали цікавитися, що таке промислові коноплі, тому що насправді самі були здивовані від такого запиту. От ми займаємося промисловими коноплями, хочемо відцифрувати науку. Ми такі, ну окей, ми не відмовляємо, давайте дивитися. Сьогодні країна потребує вкладень, і ми зрозуміли, що зможемо за рахунок конопель забезпечити нашу державу дуже важливими продуктами. Звичайно, це продукти харчування. Ми говоримо про насіння, про зерно, яке ми можемо споживати в їжу, яке ми можемо переробляти на олію, на протеїни, конопляна обружка і так далі, і так далі. Потім, звичайно, ми переходимо вже до конопляної трести, саме стебла. Тут уже, знаєте, наскільки вам вистачить фантазії, називається, починаючи від текстилю, будівельного матеріалу, від целюлози, тринітроцелюлози, пороху і так далі. Тобто це справді стратегічна рослина, і продуктів з доданою вартістю їх безліч, їх більше 20 тисяч.